Найперше, про що мріє випускник вишу – гідно працевлаштуватись. У сьогоднішніх реаліях погоджуються хоч на якусь, але роботу. Однак дуже часто громадяни залишаються ні з чим.
Випускники або студенти старших курсів, <clears throat> як правило, шукають підзаробіток. І зрозуміло, що є багато вакансій, зокрема в готельно-ресторанному бізнесі, а в інших секторах. І дуже часто буває так, що завідомо для власників і незавідомо для молодих людей їх просто можуть використовувати. Тому що, по-перше, нема контракту, нема, можливо, попередньої угоди, і рано чи пізно виникають певні ситуації, коли їм говорять: ви порушили правила, да, ви не справились, ви не виконуєте свою роботу, і ви нам не потрібні. І їм говорять до побачення, і таким чином не розраховуються.
Перше, про що мають пам'ятати громадяни, перед стажуванням необхідно укласти договір, який гарантує оплату праці. Зазвичай багато хто нехтує таким простим правилом, бо у пошуках заробітку відповідають на пропозиції та сумнівні оголошення.
Те, що ми чуємо з боку наших теж студентів, то це, звичайно, що зреагували на оголошення, попрацювали тиждень, два, три, знову ж таки в обслуговуванні чи в роботі офісних компаній, і з нами, наприклад, не розраховуються. Це бувало і буває часто, наприклад, в роботі турагентів чи туроператорів.
Ми цікавимося у людей, що вони кажуть про таку роботу.
О, якраз біжу на випробувальний термін. Поки що навчання. Сказали, що це період навчання приблизно на 10-15 днів, в залежності від того, як воно буде проходити.
Зазвичай місяць. Місяць випробувального терміну і все. Так, він оплачуваний, правда, не повна ставка.
Я працювала одразу, так що такого досвіду випробувального терміну не знаю, не маю. Ну, вважаю, що він, звичайно, потрібний. І для роботодавця це важливо, оскільки треба визначитися, побачити, да, кваліфікацію, відповідальність взагалі, певний рівень довіри має сформуватися.
Я вважаю, що хоча б 2/3 від зарплати має йти на випробувальний термін оплачуватися, плюс, як-не-як, це все-таки якась перевірка людини, чи вона здатна працювати, як вона себе поведе. Думаю, 2 тижні достатньо.
Те, що стажування потрібно документувати, кажуть і юристи, адже роботодавці, які нехтують цією мовою, так ухиляються від сплати податків. А самі робітники юридично не захищені.
Роботодавець зобов'язаний оплачувати працівнику відповідну заробітну плату, яка не може бути мінімально встановленого розміру суми 1218 гривень. Для того, щоб офіційно працевлаштуватися, працівник повинен подати мінімальний пакет, це копію паспорта кода, відповідно трудову книжку і відповідно документ, який засвідчує освіту як працівника чи відповідно людину з вищою освітою. Укладається трудовий договір, відповідно, або замість трудового договору допускається трудова книжка.
Якщо мова йде про студентів, то в такому випадку навчальної практики вона може бути безкоштовна або ж за рішенням роботодавця. От договір має укладатися між підприємством та навчальним закладом безпосередньо.